Всім привіт, друзі! Довго думав, чи ставити маточник цій самці. Не так багато місця буде в неї у клітці. Але думаю, поставлю, подивлюсь, як чи не маленький для неї. Думав зробити такий невеличкий відсік. Просто доски, щоб вона туди застрибувала і там робила собі гніздо. Але потім вирішив зробити так, поставив ящик. Вона в нього зразу залізла. І ось через тиждень за першим разом має давати приплод, якщо все добре. Ящик досить маленький, але не знаю, буде добре чи ні. Багато питань, чи робити маточники, чи потрібно. Як у вас з місцем? Які клітки, які розміри? Маточник, як для мене, на мою думку, має бути. Я ставлю самок, котрі в мене мають приводити кроленят. Ставлю там, де в мене є маточники, великі клітки. Але не для всіх є місце. Щось придумовуємо. Ось поставив ящик. Робіть маточники. Маточники потрібні. Вони там спокійно будуть котитися, годувати малечу. Їх не буде видно. Маточники потрібні кролятнику. Так, не було у мене соломи, підстилка. Я даю завжди солому для підстилки, але на даний час в мене її нема. Поставив сіно. Перед окролом треба поставити м'якенького сіна, отави. Так, зараз їй прикручу поїлку, щоб була біля неї водичка. Прогризли, і вона відпала. Це один мінус поїлок. Дуже гризуть ніпелі. Але нічого страшного, зараз я щось придумаю. Це перший окрол у нашої самочки. Це самка від Славіка. Я знімав вам вже. Подивимось, який буде результат. Дай Боже, щоб все було благополучно.
Друга самка ще не робить гніздо, так як невеликий термін. А ця вже, дивіться, ось живіт який кругленький. Вже трошки провисає. Так, дивіться, трохи маленький ящик. Але нічого, як, як вже є, не мав місця. Я б зробив трохи більший, але <laughs> немає місця в цій клітці. Дивіться, що робить самка. Так, маточник можна ставити до двох тижнів до окролу за два тижні. Але в цьому немає потреби. Я ставлю, дивіться, тиждень. Я сьогодні тільки поставив маточник. Але, повторюсь, якщо є місце, то можна ставити за два тижні до окролу ящик. Бажано, бажано так робити, так як різні самки, може почати робити гніздо. І тоді вже ящик може не знадобитися. Так що так, ось така у мене клітка. Тут у мене місце метр, метр двадцять. Тут відкривається, тут вирізав. Дивіться, що робить, грається. Так. Ну все, друзі. Всім гарного дня, миру, мирного неба. Всього доброго. Не забувайте підписуватись. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до зустрічі.